13 липня 25 року. Вітаю, друзі. Сьогодні коротенько хотів поділитися з вами думками, як же зробити персиково-нектариновий конвеєр. Як у мене зроблений цей персиково-нектариновий конвеєр. З середини червня, друзі, я споживаю і реалізую персики і нектарини і до пізньої осені, до середини вересня. Ну от скажу, як у мене посаджено. Оце буде деревце саме раннє Early Fresh. Дуже гарне дерево, ще плодів не було, але я знаю, бачив його плоди, шикарні. Ще є Early Crest там. Ну, не буду все показувати, щоб надовго не затягнути. Тобто все починається в середині червня. Sugar Time, шикарнючий персик уже завершений. Кой-де залишаються. Ще Sugar Time. Манон, залишки плодів. Є ще Річ Мей. Теж плодів нема, він ще раніше за Шугартайма. Деякі тут плодики залишилися. Я по персикам зразу пройдуся. За Маноном йде Санрайз. Великі вже вирвані. Я вам казав, дітки. Дітки починають підростати. Зараз тільки що там ви бачили ще ящик діток. Вони виростають не такі великі, як перші, але дуже-дуже смачні вони, ці дітки. От вони підростають, і термін споживання продовжується і продовжується. Далі за Санрайзом йде Харнас. Я показував, тут у мене гілки прищеплені на Т3. Вже обірвані, койде залишаються. Це ж вже середина липня. І тут у мене ціле дерево Харнас вже обірвано. От деякі плоди ще залишаються. Красивий, смачний персик. Далі де третій, друзі, за ним піде. Уже красивий. Врожай не такий, як минулого року, ну, щось є.
Т3 набирає вже. І такі. Ну, <laughs> це, мабуть, пів кіло буде, а? Не влазить в ладонь. Ви бачите, який Т3, це вообще неубієнний персик. Я, мабуть, майже їх і не нормував. Оце куча. І кучі висять всі грам по 250. Ще Т3. Ой, тут так швидко і не знімеш, друзі. Скільки сортів у мене, більше 30. Т3. Що буде далі? Зараз пройду тут, хоч би голову не побила тими персиками. Т3. Далі буде Месина 2. Вона ще маленька, але буде один із кращих персиків. Що Месина, що Месина 2, тільки вона раніше на 10 днів. Потім буде Ice Peach. Ice Peach от щеплена в лаурол. Дуже врожайний, красивий білий персик. Тут же сливи в мене на цьому же лауролі. Тачесан. За Месиною другою буде Т5. Світ. Топ-світ. Месина. Мало цього року, но буде трошки. Це що по персиках. А ще ж нектарини. Ладно, про нектарини. Оце нектарець 4, вже майже готові. Красавець нектарин. В тому році було дерево червоне. Тоже майже готовий. Ну, про нектарини я розповім вам окремо. Також розповім в наступному відео про кінку персик абрикос. Екстрім Мей. Ранній нектарин. Чудо. Про Бореал, ну це взагалі вже шари такі. Гляньте, який колір.
Про Extreme Beauty теж майже готовий. І Fresh White, і White Fresh теж майже готовий, білом'ясий, шикарний персик. Це персик ранній, да, до ранніх його відносимо. Ну, на цьому все, друзі, на сьогодні. В одне відео все не вкладеш. Завтра зніму про нектарини. А це боріал. <laughs> Як на ялинці новорічній. До побачення, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.